Сьогодні розберемося, чи є життя інструментів з Аврори за ціною чашки кави. Почнемо з огляду пилки Tessen. Це пилка розкладного типу з незвичайним дизайном. Подивимось на неї ближче. У неї лише одне робоче положення. Якість сталі та марку виробник не вказав, лише зазначено, що вона з легованої сталі. Присутній люфт, незважаючи на те, що пила нова, з коробки. Це може призвести до рваного різу та руху полотна в боки. Треба підкручувати. На полотні Tessen написано Made in China. Ймовірно, це помилка, але водночас маркер супербюджетного бренду, тому вау-ефекту я не очікую. Ручка виготовлена з найдешевшого пластику, з прогумованим покриттям. Через те, що руків'я закільцоване, рука не зісковзне під час роботи. Це плюс. А от якість збірки говорить сама про себе. Гумова частина не підрізана, висить клаптями. А в одному місці пластик виглядає так, ніби його паяли паяльником. Поверхня пили покрита антикорозійним захисним шаром. Зубці мають тристороннє заточування, це багатообіцяюче. Але місцями видно, що заточка неякісна, між зубцями залишилася металева стружка. Це її близький родич від фірми Tolsen. Вони дуже схожі, але водночас різні. Чому я вирішила порівняти їх? Бо на AliExpress їх часто продають під одним брендом. У Tolsen лезо здається гострішим, також має тристороннє заточування, якість пластику краща, він глянцевий і приємний на дотик, прогумована частина без дефектів збірки. При вигляді зверху ідентичні. Кнопки використані ті самі, відрізняються лише пружинки. Tessen запевняє, що це саме садова пилка і використовувати її для інших цілей не рекомендується. А тепер про Tolsen докладніше. Це також компактна садова розкладна пилка з прямим лезом, зі сталі ем ен шістдесят п'ять. У Tolsen ручка відкритого типу, вона ергономічніша та компактніша. Лезо має тригранну заточку, а це означає, що пилятиме вона на себе. Цей дрючок сьогодні допоможе нам зрозуміти, яку якість зрізу може дати дуже бюджетні пили. Першою буду пиляти Tessen. Це не так легко, як я розраховувала. Лезо часто застрягає, а це втрачений час. Вона погано виштовхує тирсу або просто жує її. Нарешті допиляла. Через те, що лезо часто буксує, а полотно нестабільне, різ вийшов ступінчастий і нерівний. Тепер Tolsen. Пилять вони майже однаково. Так само відскакує, так само застрягає, а швидкість наче від нігтьової пилки. Під кінець хотілося просто зламати гілку, а не допилювати. Лезо хоч і здається гострим на дотик, але по факту не пиляє. Тирса нормально не виходить, лезо не працює як слід, проте якість різу краща. Порівняємо їх обидві. Tessen пиляє в рази швидше, можливо через те, що це перший пропил нової пили, але такі рани на дереві не загоюватимуться. Tolsen дає значно рівніший різ. А для порівняння я покажу, що таке пила, яка пиляє сама, на прикладі сілки еф сто вісімдесят.
Швидко, якісно і без зайвих зусиль. Дорога пилка – це про якість, швидкість в одному. Використовувати ці пилки я рекомендую на сухих, старих гілках або для розпилу дощок, а для живих дерев раджу брати якісні пили, після яких рани нормально будуть загоюватися. До речі, чи підійдуть вони для будівництва? Спробую розпиляти сухий брусок. З сухою деревиною Tessen впоралася набагато швидше, ніж з живою. І різ для таких робіт досить непоганий. За лічені секунди перепиляла брус. А що покаже Tolsen? Пиляє трохи довше, але впевненіше на самому початку. Результат різу на бруску однаковий, тож сміливо ріжте ними будівельні матеріали та сухі гілки, а не живі дерева, як пишуть на упаковці. Переходимо до секатора. Це вже садовий інструмент за призначенням. А чи можна ним нормально працювати в саду? Розпакуємо і перевіримо. У комплекті є запасна пружина. Питання, чи знадобиться вона, чи виживе секатор після інтенсивної роботи. Одразу про тактильні відчуття. За свої гроші він дуже непоганий. Конструкція проста, болт і гайка, легко підтягнути. Ручки повністю металеві, без вставок. Фіксатор петелька, знаю, що в декого він випадає. Щодо леза інформації немає. Обробка металу дуже груба, видно сліди шліфувального диска, а ріжуча кромка навіть не відполірована. На контрлезі багато засічок, за які чіпляється рукавичка. Також є місце, яке перегріло під час виготовлення. В руці лежать зручно, але ковзають. Матеріали відчуваються дешевими, але, можливо, це не завадить показати їм гарний результат. Спробую різати тонку яблуневу гілку. Ріже без особих зусиль, але якщо придивитися ближче, видно, що він не дорізає кору і залишає кілька ворсинок. Ніжну серцевину наче зминає. Після обрізки на бруньку маємо такий результат. Один різ більш-менш нормальний, а інший вже заминає. Помітила, що різ не прямий, а з заглибленням посередині. Зріжу трохи товстішу гілку. А тут стає цікавіше. По краю не дорізає, а зі сторони контрлеза приминає кору. Спробую на мигдалі. Гілка щільніша за яблуню. Результат той самий – рвані волокна і недоріз. Більша гілка не швидко, але справляється. Чого я взагалі придираюся до інструмента за ціною смачної чашки кави? Він ріже саме так, як я й очікувала. У мене є дуже схожий секатор Tolsen, але з інших матеріалів. У нього схожа застібка гачок, ручки з алюмінію з гумовими накладками. Кріплення болт і гайка, леза по формі майже однакові. Різниця у матеріалах. У Tolsen нержавіюча сталь. Це також бюджетний секатор. Перевірю, як він ріже.
Тонку гілку бере легко, працює м'якше. Але якість зрізу така сама, заминає, залишає ворсинки. Товстішу гілку ріже непогано. Гілку десять міліметрів ріже з невеликими придавленостями від контрлеза. Секатор з Аврори залишає заглиблення по центру, у Tolsen такого немає. чотирнадцять міліметрів. Такі гілки доводиться різати двома руками. Важко, але перерізав. Різ ще більш кривий. Видно, що він не різав, а ніби прорубував. Tolsen впорався повільніше, але набагато якісніше. Тепер перевірю, чи не сталося чогось з лезом. На кромці з'явилися дрібні задири. У цих місцях рукавичка почне чіплятися, а якщо придивитися, їх добре видно. Також помітила, що леза не зведені і залишають сліди тертя одне об одне. У Tolsen після останнього важкого різу у цьому місці також відчувається задир. Отже, що ми маємо? Секатор з Аврори буде гостріший, але іржавітиме швидше. З Tolsen про іржу можна забути. Чи раджу я його? Так, якщо потрібно працювати в хащах, там, де якість різу не в пріоритеті, або де шкода дорогий інструмент. Це саме той варіант. Він різатиме все, що ви захочете. Тепер я розумію, навіщо в комплекті дві пружини. Ця вже почала прогинатися і з часу може випасти. До речі, у мене є окреме відео, де я відновлюю такий самий секатор після жорсткого сезону роботи. Дивіться за підказкою. Ці товари за свою ціну показали, що здатні виконувати різні задачі. Пилка згодиться в господарстві і стане непоганим помічником. Щодо секатора, гілку п'ятнадцять міліметрів він переріже, вісімнадцять міліметрів, думаю, також осилить.